Протитанкова міна магнітної дії. І підірвалась прямо піді мною. А там осколок такий, та уламок такий десь як долонь. Залетів мені сюди, перебив деякі вени і сильна кровопотеря в мене була. На що хочу наголосити, дуже хороші тут реабілітологи. У мене розгиналась нога от настільки, приблизно настільки, коли я тільки сюди прийшов. Це в мене другий етап лікування. Зараз у мене нога майже рівна, я вже можу віджиматись, підтягуватись.
Реабілітаційне відділення розраховано на 20 стаціонарних ліжок, тобто одночасно може перебувати 20 пацієнтів. Пацієнти, які у нас перебувають, це після черепно-мозкових травм, після хребетно-спінальної травми, після інсультів. Але якщо ми говоримо і про військовослужбовців, то це і мінно-вибухові ураження кінцівок, внутрішніх органів. Також надаємо, наша команда також надає допомогу для пацієнтів в реанімації, тобто це гострий етап реабілітації, і для пацієнтів після інсульту в інсультному блоці цієї лікарні.